Бажаю всім здоров'я, ви дивитесь Gorillas Gang. Завтра я хочу встановити власні рекорди в таких вправах, як станова тяга, підтягування на раз з вагою, жим лежачи з вагою. Саме про це буде це відео. Звичайно, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і перш ніж дивитися, можете написати в коментарях, як ви думаєте, чи вийде в мене встановити всі ці рекорди, чи може один якийсь вийде, інший не вийде. Мені буде цікаво почитати. Мої рекорди на цей момент: станова 220, перше зробив у 2019 році, тоді я це робив, знаєте, так, бігав спринт або стрибав і другим тренуванням робив станову. Повторив я цей результат 2 роки назад, у 2023 році, коли я був в армії. Тоді взагалі я так міг відпроситися раз на тиждень з казарми, поїхати в качалку і чисто на армійських харчах, без особливої підготовки я зміг повторити цей результат. 230 десь до колін майже витягнув, не вийшло. Підтягування, напевно, більше 40 кілограмів на собі не робив на один раз. Жим ніколи в мене сильний не був, можливо, десь 110 я колись жав, напевно, навряд чи більше. Протягом останніх 3-4 місяців я трошки більше робив силові вправи, менше стрибав, менше бігав, так як в мене немає зв'язки на лівому коліні. Я хоч і можу стрибати і бігати, але все ж таки трохи небезпечно, поки я не робив операцію, більше качався. Я відчуваю, що я спрогресував, думаю, зміг би спрогресувати більше, були ще певні справи, тренерство, різні задачі по життю, які я виконував. От, але вірю, що завтра я встановлю ці рекорди з Божою допомогою. І теж хочу з вами поділитися деякими віршами з Біблії, які мене дуже надихають. І взагалі хочу сказати, що віра в Господа це дуже мене надихає і дає мені сили і в спорті, і перед кожним тренуванням я молюсь. Зараз прочитаю вам ці вірші. У мене на російській Біблія, синодальний переклад, книга притчі Соломонових, 3 глава, 7-8 вірш. «Не будь мудрецом в глазах твоих, бойся Господа и удаляйся от зла. Это будет здравием для тела твоего и питанием для костей твоих». Цікаві, бачите, вірші такі, щоб бути простим, не думати, що ти сильно там мудрий. Стараюся так і жити в простоті, по Слову Божому. І дійсно, коли я це стараюсь, Господь мені допомагає і дійсно відчуваю, як багато здоров'я дає віра в Бога, як написано, що це сила для твоїх кісток, для твого здоров'я. Слово Боже, це єдина сила насправді. І я хотів би вас всіх надихнути зростати не тільки фізично, а й духовно. І Господь нам в цьому допоможе. Ще я вам хочу показати одну страву, яка як чітко для мене. От, якщо я їм це сьогодні, в мене завтра реально дуже багато енергії і сил. От я сьогодні хочу теж з'їсти цю страву.
Обов'язково вам покажу. Ну ось цей чіт-код, вариться борщ, але до борща ще обов'язково треба. Думаю, всі вже здогадались, що треба до борща. Звичайно, сало. Чесно скажу, сало — це реально якийсь дуже-дуже крутий продукт. Головне, щоб сало було не копчене, просто з сіллю. Бо копчене щось, от я не відчуваю від нього цього ефекту, а от просто файне сало з сіллю. Я реально їм, і от чесно, я пам'ятаю, не один же раз було в мене дуже багато сил на наступний день, саме от під час силових тренувань. Але от щоб їсти і йти на тренування, напевно, важкувато, бо все одно продукт важкий. Думаю, грам 50 я може з'їдаю сало, може 100. От там до борща хліб з часником, з цибулькою. Така, да, їжа в цілому дуже корисна, але не часто я це їм, не часто. Треба було б частіше, можливо, хоча б там раз на пару тижнів. Да. Я так, напевно, за останній рік, напевно, може пару разів то сало їв. Але реально завжди відчував цей ефект, тому всім рекомендую обов'язково їжте сало. І напишіть в коментарях, якщо спробуєте за день до якихось силових тренувань важких, от спробуйте, напишіть в коментарях, я впевнений, що будуть коментарі, що це реально працює, бо це реально так. Передаю всім вітання, хто дивиться Gorillas Gang, що розміночний підход зараз сотка на 5 разів. Так почуваюсь добре. Думаю, сьогодні буде рекорд. Почав я от з цього літа тягнути в замок, коли, ну, думаю, всі знають, коли ви захватуєте великий палець двома пальцями цими. Раніше мені давно вже казали, і данкери казали, і Джордан Кілган мені давно казав ще років 10 назад, що він так тягне, там взяття робить. Чесно, мені завжди здавалось дуже важко, незручно якось. А цим літом якось почав, пішло, я зрозумів, що набагато краще так хват сильніше. І особливо тяга, і особливо взяття на груди так реально легше робити. От, і це правильно, як треба робити взяття на груди, як всі важкоатлети роблять. Тому да, всім раджу спробувати. Поначалу може бути неприємно, трохи буває кожу здирає, але реально сильніше набагато хват. Що зараз 170 на два рази, потім буду пробувати 190 на раз, 210 на раз. Подивлюсь, як буду себе почувати, і думаю, потім вже буду пробувати рекордну вагу. Не скажу, що дуже легко, але нормально пішло.
Фух. Фух. Рекорд є. Невеликий крок, але 222,5 кг зробив. Ну, запас є. Не знаю наскільки, напевно, 225 точно зайде, але, звичайно, хочеться 230. Такий, так, коли все одно, напевно, після 200 кг вже так, кожна вага видавалась мені не так просто в становій. Звичайно, без допомоги стероїдів в натураху я качаюсь. Напевно, з речовинами з цими там все набагато простіше, але мені цікаво, що я сам можу в натураху. Фух. Хочеться, звісно, 230. Фух, з Богом спробую. Фух. 230 є. Рекорд є. 230 я сьогодні хотів зробити. Поки думаю, чи спробую там 232, і думаю, чи спробую, чи треба. Бо і так, чесно, знаєте, кожна вага нова для організму це, звичайно, стрес і навантаження, але класно, 230 відчувається, що можна більше. От присід в мене, не знаю, спробую присісти на раз. Хочу ще спробувати окремий день зробити взяття на груди на раз і присід паралель. І якщо бажаєте, щоб я зняв про це теж ролик, давайте на цьому відео назбираємо 200 вподобайок і 100 коментарів. І я зроблю ще такий ролик. Нормально, думаю, 50 зайде. Не знаю, чи було, чи не було. Здається, над, але треба по відео дивитися. 83, 85, 83, 75, показну, короче, плюс-мінус до 84 кілограмів моя вага зараз. Теж, хто буде питати, якщо вдруг будуть питати, от, короче, якщо, які добавки є, в мене є вітамін D3, магнезіум, вже закінчується, і цинк. І ще є просто креатин моногідрат. Оце плюс-мінус Все, що їм зараз. Іноді ще підключаю B12, дуже, коротше, небагато добавок. Чесно, все мене вже прибило після цього тренування. Ну все. Що, дякую всім за перегляд. Слава Богу, вийшло так все зробити. Сьогодні власні рекорди. Є трошки запас відчувається, окрім підтягувань, чесно, підтягуваннях. Ну, я відчував, що підборіддя було над перекладиною, але прям, знаєте, впритик. В жимі, в тягі відчуваю, що є запас. Не хочу в один день все робити, там, пробувати прям на максимум-максимум. І так відчуваю, що так трохи мене це тренування прибило. Всім дякую, підписуйтесь, займайтесь спортом, їжте файну їжу, лягайте раніше спати, моліться Богу зранку і перед сном. І бажаю всім здоров'я.